Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Сьогодні ми граємо в Хутко друк. Нумограй на каналі Нумограй, Хутко в друк. Так.
Так, придбати цю настільну гру, а також і будь-які інші ви можете за посиланням в описі під цим відео, numograi.com.ua. Огляд і правила на цю гру в попередньому відео. Ну, а ми, напевно, готові починати.
Погнали.
Ми граємо вже в гру не для першого разу, тобто в нас будуть вже ці термінові новини.
Термінові новини і персонажі. На тобі одного, мені одного.
Так. Так, що ти мені роздав? У кожному раунді ви не отримуєте штраф за один із невикористаних тайлів, залишок.
Угу. А в мене на планшеті може бути одна пара суміжних фотографій.
Так, давай, Даша, про неї не забути. Що, граємо, ми вирішили щось середнє, так, 4 хвилини.
Так, почекай. П'ятниця, що у нас ще умова якась на п'ятницю. Статті сині не можна розміщувати над лінією згину.
Та йо-майо.
Сині тільки знизу, під лінією згину.
Так, господи, значить, що треба не забувати?
Сині не бери просто.
<laughs> Так, не можна розмістити над лінією. А якщо розмістиш, то що, це мінус бал?
Перегорнеться потім, вона не буде нараховувати очки тобі переможно.
Йо-майо, жорстка гра.
Все? Да.
Так, 4, почекай, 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 почекай.
4.
Фух. Готовий?
Погнали, так. Все. Над столом. Не хочу. Ну, ладно, хай буде.
Не хочу.
Ой,
Я вже забула послідкувати. <laughs> Що я там нагрібаю? У. Так. Є щось. Ладно, так.
це жах якийсь.
Скажи.
Що тут? Так а чому всі сині статті, я не розумію.
<laughs> Мене, до речі, не було. Та що таке? Мені це не треба зараз. А! Так, хай буде. Так, я що там? Верстаю. Ну, як там воно?
Верстаєш?
Що там?
Верстка.
Верстка. А де ця передовіця?
О, класно граємо.
Давай рандомно будь. Давай, роздавай вже, яка буде.
Да.
Да, це наш провтик.
Та, передивитися, то забули.
Про передовицю забули. Ну нічого.
Так, все, я кажу, верстка теж.
Ми тільки вчимось робити летсплейчики, тому не судіть нас строго, будь ласка, краще підтримайте лайком. Так. Ой-ой, це погана ідея.
Так. Щось я тут таке набрала, тепер нікуди не засовується. Скажи, що в тебе теж. Льоша <laughs> говорить зі мною.
Ні. Я не можу.
Ой-ой-ой.
У мене тут біда якась.
Чому? Ой, у мене теж біда.
А що я набрав?
Та я теж.
Ну, у мене нічого не влазить.
Я теж набрала фігні всякої. Та ні, це капець. Блін. Ну все, що я награлася.
А скільки там хвилин?
Та, ще 2 хвилини, слухай.
Ще 2 хвилини.
А, ну можна тут погратися.
Блін, це ж п'ятниця. Чому я стільки набрав?
О, слухай, воно тут навіть влізло. Та все. Я це кажу. Вдруг! Вдруг!
Вдруг уже?
Так, давай буду тобі заважати.
Ні.
Допомагай, давай буду. <laughs> Так, а що б мене передивитися? Мене ще, коротше, передивитися більш-менш зайшла. Завтикали, так завтикали.
Це жесть.
Хвилина 14. <laughs> Не нервуй. Дивіться, яка в мене гарна газетка.
У мене нічого не виходить.
Це добре. Але тобі ще є час. Добре, Катя. Да, в цьому і стрес цієї гри. Спочатку нагрібсти щось толкове, потім намагатись розпихнути то все.
Ой-ой-ой, тут у мене ще всього.
Ой-ой-ой, ой, нагріб.
Та я нагріб.
40 сек.
У мене щось взагалі нічого не влазить.
Не засмучте, мене теж два залишки.
У мене 3.
Можу поки почитати вам свої статті.
Ну,
Взуття для копит, пожежа в зимовому кублі білки. <laughs> А як у неї там пожежа сталася?
добре, я все, ну що.
Неочікувана перемога кролика в конкурсі пирогів. <laughs> Ой, прикольно. Що, все? Чи буде в тебе ще 10 секунд? Льо.
Та я нічого вже не зроблю.
Ну все, забирай собі другий жетончик, я стоп тайм.
Та забрав.
Да, вибачте нас.
А, статті не можна розміщувати над лінією згину. Я забув про це.
Це чудово. Да, вибачте, ми завтикали за передовиці. Розклади одразу для наступного раунду, щоб ми про них не забули. Так, що там моя передовиця робить? Ну, під час підрахунку, да, якраз проговоримо.
А, підраховуємо. Давай. Так, я надіюсь, якось буде видно тут. Тут напишемо Катя. Тут напишемо Льоса. Так, статті.
Льоса.
2 бали. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ого.
Ми, до речі, в правилах не зауважили, по діагональці можна, щоб статті одного кольору розміщувалися, головне, щоб вони не торкалися одна одної.
Так. Фотографії 1, 2, 3, ця 4, 5, 6, ця 7, 8.
8.
Це жах.
<laughs> Чому це шок?
Передовиця. Одну за кожну статтю над лінією згину. 1, 2.
Зелену. Ну, більш-менш, кажу, мені ще зайшло.
Незайнята зона. 1.
Так.
Тобто тобі 3 бали, мені мінус 1 буде, бо в мене більша зона.
Так. Угу. Поясни, чому?
Так.
Бо в мене одна клітинка, в тебе...
А в мене 5.
Так.
В кого найбільша вона?
Ну,
Отримує найбільша незайнята зона мінус 3 бали. Ой, мінус 1, вибачте, плюс 3, а всі інші отримують, якщо б у нас тут хтось нам грав, по плюс одному очку.
ні, мінус 1. Найменше мінус плюс 3. 1 бал. Так, настрій. У тебе 1, 2, 3 на 1, 2, 3, 4, 5. Тобто мінус 2.
Жах.
5 мінус 3. Залишок. В тебе мінус 2.
Ні, у мене в кожному раунді не отримає.
А, мінус 1.
<laughs> Не забувати, да.
За раунд. Тобто 16, 18, 21, 18.
Мінус 3, 18. Грошей в мене 3.
1, 2, 3.
Угу, не густо.
3 грошей.
Ого, ти там нагрьоб грошей.
Та-та. Так, за кожну фотографію. А, так, давай, статті почнемо. Цю не можна. Перегортаємо, бо вона над лінією згину.
Бо умова термінові новини так не можна.
2, 4, 6.
Угу.
6 фотографій. За кожну сонечко. 1. І ця за синю 2, 3. Дуже мало.
Угу. Не засмучуся.
Передовиця. 1 за кожну фотографію суміжну з оголошенням. 1.
Угу.
Настрій. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ну, тут було 3, 4. А ні, ні.
Ну.
Так, мінус 2 в мене настрій.
А що в тебе перед оця робить?
Залишки мінус 3.
Там просто.
<laughs> Класно зіграв. Мінус 6, 6, 4 бали. 4 на 18. І грошей в мене 4, 5.
Зате в тебе грошей багато.
Все, починаємо наступний раунд.
Так, залишки залишаються, передовиця скидається.
Передовиця скидається.
І я обираю першу передовицю.
Так, беремо дві рандомні.
Обираю першу, бо перша закінчила попередній раунд.
Так, вибирай передовиці собі.
Обираю. Так, ти тут поки наведеш хаос. І тепер ми граємо вже другий раунд ось цією промаркованою, такою проштрихованою лінією, тобто субота. Так, що в нас тут? Передовиці. Так, 4 бали. Ви не можете брати тайли, що лежать горілиць. 5, і ви мусите залишати кожен тайл, який берете. Ну ні, <laughs> сонечко, вибачай. Будеш ти страждати. Я вже...
Тобто всі тайли забираю.
Так, Льоша забирає всі тайли, а я не можу брати тайли, які лежать горілиць.
Клас.
Так.
І в нас тут термінова новина. Гравець або гравці із найбільшою кількістю переможних балів за статті отримують $3.
Ага.
Тобто треба статті нагрібати.
Статті, це ось ці рожеві, зелені і блакитні, так?
Так.
Так, і в мене тут вже є дві штуки. Так, що ти?
Так, а я нічого не можу скидати. Я мушу все брати.
Нічого не можеш скидати. Нічого не можеш скидати. А я не можу, що там я? Не можу тільки ті, що горілиць. Ти готовий?
Так.
4 хвилини. Погнали. Так. Та не хочу я це.
Жах. Це жах.
Так, я не хочу. Ну ладно. Ну ладно.
Кажу, верстка.
Ого, та ну ти так швидко.
Та в мене тут я все мушу брати, що мені.
Ну, sorry. Ой, я не можу відкриті брати. Так. Вже я не знаю, чи нагрібати ще, чи ні. Ладно, теж почну верстати. Так, що ми тут маємо? Мало фоток набрала я. Так. Угу. А ми ще не сказали, що тайли мають бути розміщені так само. Боже, я так мало набрала. Так само, як вони і передбачені. Ой, все погано. Що я зробив? Льоша, у мене тут все дуже погано.
Вдруг.
Який друг? <laughs> Почекай. Ти мене.
Хутко в друк.
Та ні, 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 почекай. Ну тобі треба.
Може, жодної фотографії не взяв, тому що я їх шукав, вона мені не потраплялася.
У мене тут взагалі якийсь провал. У мене тут блакитне взагалі не підходить. Боже, оце що? Оце сюди ідеально. Ну як ідеально? Блін. А скільки часу? Хвилина 20.
Хвилина 20 ще.
Да.
Може, тебе там пауза поставити?
<laughs> Ні.
Щось довго дуже.
Так, а що хотіла зробити тут? Щось я таке хотіла зробити, да. Да, щось у мене тут взагалі нічого не влазить. І що? З цим, блін, так не можна. А! Нелогічно, але що робити? Ну, все, походу, що тут можу зробити? Нічого не впихну більше. Ай. Вдруг. Ну що, як тобі брати всі тайли? Ну, дивись, воно ще, в принципі, погано.
Дуже погано. Так, підраховую.
Підрахунок.
Так, статті.
Давай. Що там, хто найбільше, до речі, статей щось там отримує?
Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Вірно.
Знову 8.
Все по 8.
Фотографії.
Тут погано.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Угу.
0 можна ставити. Передовиця. 4.
Просто 4.
А ти не брала тайли горілиць?
Ні, я один раз потягнула, але повернула.
Ну, візьми.
Ну, <laughs> але не повторі буде видно.
Незайнята зона у нас по 6.
<laughs> Може, я вже.
1, 2, 3. У нас по 6. Тобто ми обоє отримуємо по мінус одному чи по 3? У нас найбільше чи найменше?
А в мене скільки? Так у мене багато дуже.
Ні, в мене 6. І в тебе 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Та без різниці.
Ну, можна на що не вплине, походу.
По 3 давай. Я не пам'ятаю, як там.
Подивись в правилах.
Настрій. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А про це та я забула.
Мінус 4.
Йо-майо.
Залишки. Мінус 2.
Ні, мінус 1.
Та що ж тебе? За раунд. Мінус 5, тобто це 9, 13, 16, правильно?
3 мінус 5. Ні, щось ти мені там нарахував. Чи...
Добре. 18, 21, 20, 16.
А, може, да. Угу.
От 34 в сумі. Так, грошей в тебе скільки?
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
А, давай гроші потім запишемо, тому що тут же ж плюс 3 комусь буде. Так, статті. 2, 4, 5. Ой, я цю верх ногами поклав, але вона ні на що не впливає.
Та все тобі вже одразу видно. Можеш мені 5 писати.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, тобто мені гроші плюс 3, да? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Угу. Жах, я вважаю.
12 плюс 5, 17. А в тебе скільки грошей було?
5.
5. 5 плюс 3, 8.
Дуже погано.
Так, я думаю, що дуже погано видно, да? Коли я пишу. Передовиця 5. У мене просто 5. Настрій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Угу.
1, 2, 3, 4, 5.
Мінус 2.
Мінус 2. Залишки. Нема залишків.
Ого.
Так, 12, 17, 20, 18. 18 плюс 4, 22.
Ну, наздоганяєш, наздоганяєш.
Да, 34, 22. Ну, поганяю.
Так, передовиць скидаємо. У нас останній раунд. Найголовніший, найпотужніший. Так.
Ой, ручка.
Ти що наробив, розбійнику?
Так. Це скидається, неділя.
Так, ну що, неділя. Як твоя газета називається? У мене «Вечірній гудок».
У мене флора і фауна.
Ти вчора «Флора і фауна» грав, щось вона до тебе лине. Так. Передивіться.
Так, я ж перший.
Так. Що тут маємо? 7 балів, але мінус 1 за кожну незайняту зону.
Угу.
І бали що таке? А, Х.
За кожну фотографію.
Ага.
Ну, давай я це візьму.
А це що значить? Типу, скільки фотографій, стільки балів у мене буде?
Так.
Ой, вони двосторонні. Може, можна перевертати?
Ні, прикольно.
Так. Ну що?
Так, і в нас тут термінова новина. Стартовий настрій газети кожного гравця дві суми.
Дві сумних мордочки.
Тобто треба буде доплюсувати.
Ой, ну що, 4 хвилини? Ти готовий?
Так.
Погнали. Так. Боже, я за настроєм взагалі не встигаю дивитися, а ти?
Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус. Ой. Мені не хочеться. Скільки нагрібати? <laughs> Коли треба казати стоп, в тебе є план.
Та не хочу я це.
Стоп, скажу. Все, я думаю.
Ладно, я теж кажу стоп.
Ну, не стоп, в смысле, а вдруг.
Блін, походу, знов мало взяла.
Мало?
Угу.
Можливо, я теж.
Ну, подивимось, так. No, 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 no. Так. Ай, так не можна. Це ж моя тут лежить, напевно. Що я тут набрала? Скажіть мені, будь ласка, люди добрі. Що там?
Біда.
<laughs> Добре.
Угу.
Та ну перестань. Не вірю. Так, куди я це збираюсь розміщувати? Понагрібала. Як завжди оце. Так, що там по часу? Хвилина 15! Ти мав злякатися. Ох, понагрібала, йо-майо. Ой, блін. Так, це ж не впливає, що я перше закінчу.
Угу.
Можу цю покласти. Але що воно 2 бали? Треба по бабкам побабахати. Боже, тут настрій мінус 2, ти пам'ятаєш? У мене тут одна сінява. Та все, походу. А, мене завжди гарно починається, потім все йде. Льоша, 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Почекай.
Час вийшов. Ні, час.
Та в мене ось влазить.
Ні, Льоша.
Не влазить.
Льоша, час вийшов.
Вона сюди не влазить.
Ну що, фінальне?
Добре. Ну я б хочу за це.
Да все, фінальний підрахунок балів.
Біда.
У мене все одно більше. 1, 2, 4, 5, 6, 7.
Так, що, статті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
2.
Жах. Фотографії. За синю. 1, 2, 3. За сонечко. 4, 5,
6.
6.
Тут мало.
Передовиця. Бак за кожну фотографію. 1, 2, 3.
Угу.
Так? Ну, напишемо 3, потім додамо.
Угу.
Незайнята зона. У тебе один, ну, коротше, у тебе більше, да?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
У мене 7.
Добре.
Тобто тобі мінус 1, мені 3.
Жах.
Настрій.
Ой, тут вообще, тут це 2 врахуй. Ой, зараз боляче буде.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
О, тю, норм, я щось злякала.
Нормально. Тебе порівну, якщо б... А, ні, на 1.
Да, я злякалась.
Мінус 2.
Норм, більш-менш.
Залишки. Мінус 3.
Мінус 2.
Ага, ну в тебе...
<laughs> Що ти мене постійно забуваєш?
Так, мінус 5. Тобто це 17. 17 це 40, 51.
Так, і гроші.
І гроші. 1, 4, 7, 9, 10.
1.
Ого.
Плюс 3.
13, це 21.
Угу. Так, ти мене обогнав все одно.
Так. Статті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
А мені огокав.
Так тебе 16. Фотографії. 1, 2, 3,
Угу. Угу.
4, 5, 6.
Так.
6. Передовиця. 7 плюс 1 за незайняту зону. 1, 2, 3, 4. Тобто 7 мінус 4, 3 бали всього.
3 бали.
Настрій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2. Угу.
На 1, 2, 3, 4, 5.
Мінус 3.
Мінус 3. Залишки мінус 1. За раунд. Так, ну, 2, 8, 19. 19, 30, 41. Ту, на 10 балів. Але зараз, якщо вирішить якраз 3, 6, 8.
Та да.
8 грошей. Тобто 20, ні, 25, да.
25. А тепер як?
25. Тепер дивимось, тобі мінус.
А, це те, що ми, до речі, давай одразу наголосимо, трошки помилились на огляді. Там не мінус 10 дається, а як там?
Зараз скажу. Так, у грі вдвох, якщо прибуток одного гравця нижчий на 6 доларів за прибуток іншого гравця, він втрачає 10 переможних балів, але все ще може змагатися за перемогу в грі. Так, в мене 25, тебе 21, тобто нічого не відбувається.
Тому під фінальний підрахунок.
Так, а якби...
Так, а хто виграв, почекай?
Та ти виграв, тебе 51, в мене 41.
А, ха.
Але якщо б в мене було 27 грошей, то тобі було б мінус 10 балів, і тоді була б нічия.
І тоді була б нічия.
За однакової кількості перемагає гравець з найменшим числом на маркері друку в останньому раунді.
І тоді б.
А, ну ти перша закінчила, да? Да, ти перша закінчила, бо я в останній секунд.
А, ось на що воно впливає, так.
Да, в останньому раунді теж важливо першому закінчити. Ну, вітаю з перемогою тебе.
Дякую.
Вітаю.
Ну що, ось така настільна гра «Хутко в друк». Напишіть обов'язково в коментарях, як вам ігровий процес. Сподіваємось, наш перший профтик <laughs> не сильно вплинув на загальне враження. Ось така вона динамічна, дуже динамічна, стратегічна. І при цьому, як на мене, ні навіть програєш і нема такого, блін, я програв, бо ти отримуєш класні емоції.
Так, тому що надрукував класних газет, є що почитати.
<laughs> Це точно. Дякуємо всім за те, що додивились до цього моменту. Обов'язково клацайте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.
Лайки, підписки.
І нагадуємо, що придбати настільну гру ви можете за посиланням під цим відео на сайті numograi.com.ua. До зустрічі в нових відео.